Часом бути з нами. На тимчасово окупованих територіях України росіяни запроваджують кадетський рух у навчальних закладах, повідомляє Центр громадянської освіти «Альменда». Керуватимуть процесом мілітаризації українських підлітків бойовики із Росгвардії. До них долучатимуться російські переїжджі спеціалісти і колаборанти. Детально про те, чого навчатимуть дітей у кадетських класах, і про наслідки системної політики із мілітаризації у школах на тимчасово окупованих територіях говоримо із аналітиком Центру громадянської просвіти «Альменда» Олегом Охредьком. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Олеже, доброго ранку і дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго ранку.
У чому полягає особлива відмінність і небезпека цих кадетських класів від звичайних класів на тимчасово окупованих територіях, якщо такі ще залишилися?
Ну, на жаль, прямо в цих класах вже готують солдатів. Ну, перепрошую за таке страшне слово, гарматне м'ясо, яке розраховано на службу в російській армії. Це так прямо і записано в уставах цих класів. Але що саме страшне, це якраз готують дітей українців. Знаєте, такі паралелі можна провести, як яничарів. Тобто готують дітей, які будуть вбивати і стріляти по вже українцям. І є такі приклади, які існували, на жаль, на території тимчасово окупованого Криму. Вже 10-й рік відбувається ця ситуація. І тут росіяни пішли навіть страшніше, аніж було у Радянському Союзі. Вони починають діяти, мілітаризувати дітей, починаючи вже з дошкільних закладів. А вже безпосередньо, починаючи з початкових класів, відбувається так звана мілітаризація через кадетські класи, через кадетський рух, коли дітей привчають до зброї, привчають до того, що вони можуть вбивати. Ось це саме страшне, що відбувається. І це те, що може привести до того, що після завершення школи діти йдуть до російської армії. Це знов-таки приклад тимчасово окупованого Криму і частини окупованої Донецької та Луганської області, де почали з'являтися кадетські класи. І ось кадетські класи почали з'являтися на території тимчасово окупованої Херсонської і Запорізької області.
Пане Олеже, то йдеться про вік 17-18 років як можливий вік долучення до російського війська у рядовому складі військ. Так це слід розуміти?
Так, але кадетські класи починають діяти з першого класу, тобто навіть то, чого не було в Радянському Союзі.
Тобто це діти, якої дуже пластка психіка і яких вже перебудовують або формують безпосередньо в напрямку мілітаризації. Причому діти практично не мають іншої інформації. Ви самі бачите, що відбувається із тобто віртуальним простором, де вони закривають все, що тільки можна. І відбувається постійна ситуація, коли дітей, перепрошую таке слово, накачують цією мілітаризацією. Причому вони використовують різні форми, починаючи від поощрень, тобто які існують, і завершуючи вже навіть тиском, який відбувається. Причому вони намагаються задіяти дітей із малозабезпечених сімей, а коли буквально покупають дітей, це можна подивитися навіть на прикладі такої організації, як Юнармія. Тобто мало того, що відбувається формування кадетських класів, а ще й позашкільної, тобто позаосвітній, є ще молодіжний так званий рух Міністерства оборони Росії, який знов-таки привчає дітей. І що саме страшне, це діти вже готові в 17-18 років йти в армію. Для прикладу, знов-таки тимчасово окупований Крим, де діти йдуть в армію, і ми бачимо це на прикладі так званих меморіальних дошок, парт героїв, які відкриваються в закладах освіти, присвячені загиблим воякам, які служили в російській армії і загинули під час так званої СВО, тобто під час російсько-української війни. Тобто діти, які вже пройшли, діти, які готові, і діти, які індоктриновані, так можна сказати, російською заразою, по-іншому я так не можу сказати, в зв'язку з тим, що їх навчають один з таких напрямків, який існує, ненависті, і причому ненависті до всього, що не відповідає російської дійсності і боротьби з ворогами. А вороги хто? Це НАТО і Україна.
Пане Олеже, з якого віку прищеплюються навички, які можуть бути використані у військовій справі дітям? З якого класу і що це за навички?
Перший клас. Тобто вже створюється безпосередньо з першого класу, коли діти навіть не розуміють, що так відбувається. І навички, які відбуваються, ну, зрозуміло, це військова підготовка, яка є, причому військова підготовка, яка відбувається на рівні володіння зброєю. І що саме страшно, якщо раніше це відбувалося з макетами, то зараз це відбувається з настоящою зброєю, тобто з реальною зброєю, яка існує. Ну і звідсіля йде далі. Тактика, володіння рукопашним боєм, тобто все, що необхідно. Окрім звичайних стандартних ну, можна сказати, освітніх уроків, які є, там є спеціально мілітаризовані уроки. Причому це відбувається, йде навантаження на дітей і в позаурочний час, тобто діти практично зранку до вечора проводять в цьому мілітаризованому форматі. А також то обов'язково є форма, знову таки кадетська форма, і таке зване, перепрошую таке слово, ноу-хау, яке існує, це спеціалізація дітей вже починаючи з початкової школи. Наприклад, на території тимчасово окупованої частини Запорізької області був в цьому році відкритий кадетський клас, яким опікується морська піхота. Тобто дітей конкретно вже готові до того конкретних роду військ, куди вони планують. А так кадетські класи відкриваються різними рідами військ і різними мілітаризованими організаціями, такі як слідчий комітет, МЧС та багато інших мілітаризованих російських органів, які опікуються цими класами. Ну і знов-таки іде певна вже розподіл, який є, так, наприклад, в окупованому Артеці щороку відбувається школа майбутніх командирів, де знов-таки дітей натаскують на протязі місяця військовій справі. Ну і окрім кадетських класів, це військова підготовка вже запроваджена і в звичайній підготовці, яка існує в курсі, який називається «Основи безпеки життєдіяльності і захист від чіп». Ну так, можна сказати, розумієте, навіть основи безпеки, і це безпека, тобто навчають дітей володіти зброєю, кидати гранати. Я не знаю, яка безпека у них таким чином виховується.
Пане Олеже.
Причому обов'язково є польова підготовка, коли дітей направляють і вони проходять військову підготовку в таборах.
Чи відомо, пане Олеже, як добираються вчителі, викладачі, які мають доступ до цих дітей, і хто ці люди?
А один з напрямків є, як я можу сказати, таким, це ті, які прослужили в СВО. Причому не обов'язково вони повинні мати педагогічну освіту. І вони проходять певну підготовку, ну, так звані швидкі курси на базі Кримського інституту перепідготовки вчителів, і які повинні займатися. А також частково колаборанти, які були в армії. Проте основний напрямок, який існує, це російські військові, які проводять, і там вводяться спеціальні посади, які відповідають за виховання дітей, за слідкування за дітьми і за формування у них безпосередньо вже російської ідентичності. Причому упор робиться на знищенні української ідентичності.
Для того, щоб це були вже дійсно готові, ну, знову-таки до такого слова, як яничари.
Пане Олеже, що вам відомо про те, чи зберігається можливість евакуації на території, контрольовані українським урядом, чи є випадки виїзду родин із дітьми? І як, на вашу думку, які адаптаційні механізми мають бути запропоновані українським дітям після переїзду, після того, як певний час таки був проведений у подібному класі?
Ну, зрозуміло, що Україна намагається вивести як можна більше дітей, причому в цьому задіяні всі буквально. Ось можемо згадати нещодавно візит президента України Зеленського до Папи Римського, і буквально вчора представник Ватикану вже поїхав до Москви з намаганням повернути дітей. Також задіяна величезна кількість громадських організацій, така, наприклад, як Save.UA. Ми також підтримуємо можливості дітей, якщо виникає бажання і можливість, щоб вони виїхали. Причому іноді навіть, ну, вже діти, коли стають дорослими, коли їм виконується 18 років, вони навіть всупереч волі батьків намагаються виїхати і вступити, наприклад, до закладів вищої освіти. І тут сама велика проблема, яка існує на сьогоднішній день, це робота з психологами для того, щоб у дітей забрати оту індоктринацію, щоб можна було протистояти російським наративам, і для того, щоб діти вже стали, ну, перепрошую таке слово, навіть вільними, для того, щоб у них розвивалося критичне мислення, для того, щоб вони розуміли, що не існує єдиної абсолютної правди, яку їм Росія вбиває в голови. Тому для дітей це дуже тяжко, особливо для молодших школярів, в зв'язку з тим, що їм дуже тяжко переходити з російського наративу, який існує, на загальнолюдські навіть цінності, які є, для того, щоб протистояти Росії.
Пане Олеже, це одна із найближчих тем в нашому ефірі. Йдеться про можливість отримання українського громадянства у різних конфігураціях в межах одного подружжя. Ми про це будемо говорити вже найближчим часом. Вам, пане Олеже Охредько, дякуємо щиро за ваші відповіді. Аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» відповідав на запитання Суспільної студії.